Всіх вітаю! Сьогодні працюю далі. Покажу вам, що я сьогодні буду застосовувати. Це така коробочка, пише пасліній. Там така бутилочка. Пасліній. Оцим зараз буду обробляти помідори. Це препарат для баклажанів, перцю і помідор, для того, щоб дуже добре зав'язувалися плоди. Ще його ніколи не використовувала, в цьому році вирішила попробувати. Тут п'ять мілілітрів. Цього препарату потрібно один або навіть нуль вісім мілілітра на десять літрів води. І в інструкції написано, що дуже потрібно дотримуватися дози. Це для того, щоб краще зав'язувалися плоди. Перша обробка має бути на стадії цвітіння першої китиці. І друга вже на стадії цвітіння другої китиці. Треба обробити два рази. Це такий екологічно безпечний препарат. Можете в інтернеті знайти, почитати про його. Не буду вже інструкцію виймати. Але відгуки про нього гарні. Хто застосовував, кажуть, що врожай збільшується. Це він стимулює, це йде як стимулятор, стимулює рослину для переходу поживних речовин із стебла, з листя у китицю, наливання плоду і зав'язування. Зараз розведу цей препарат, візьму шприц, треба дуже акуратно набирати дозу, щоб не переборщити. І оприскаю свої томати. Розвела пасліній і обробляю свої помідори. Це в нас тут посаджені гібриди, вже квітнуть. Треба допомогти їм зав'язатися. Ось так їх оброблю і тоді побачимо результат. Чи дійсно цей препарат працює на зав'язування плодів краще. Ну, зазвичай перша китиця в'яжеться нормально, а далі літом, як починається спека, Особливо десь третя, четверта, можуть добре не зав'язатися. Пилок стає стерильним від високої температури. І вже результату такого немає, як би хотілося. Ну, спробуємо ще послідній, що він покаже. Ось така обробка. Цей маленький, він зламаний був, я садила, зламався. Ще не цвіте, але хай получає вітамінки теж. А в цій теплиці, я вже вам показувала, росте розсада помідор на продаж. Це чорний принц. Уже частина продана. І далі по сортах так само вже щось трошки продане. Сонце пригріло, люди заворушилися, почали садити помідори. Цього року як ніколи. Майже двадцятого травня почалися продажі розсади помідорів рваної. В стаканчиках якось брали раніше ще. Ну, що поробимо? Лучше пізніше, ніж ніколи. Ще до осені виростуть. Ось так потрошку підкопуємо щодня. Це буквально ще на три-чотири дні, як продаємо розсаду. Ось так. Високорослі сорти вище, а низькорослі низенькі в розсаді. Але це не страшно, вони виростуть на грядці. Ось такий Санька. А тут загадка росте. Теж невисокенький. Ось такий. Так, ще оце все має викопуватися звідси. Ось така розсада. Зараз викопаю і покажу, які в неї корені.
Зараз викопаю чорний принц розсаду. Покажу вам, який корінь. Ось така коренева. Дуже гарна. Ось така розсада. Якраз сантиметрів двадцять. Помідор сам і коренева ось така. Оце чорний принц. Викопаю ще. Ось такий потужний корінь. Дуже гарна розсада. Так, зараз ще один покажу. Це Тарасенко, високорослий. Навіть земля не обсипається від цього кореня. Не знаю, так, <laughs> так і пакувати треба. Просто коріння шикарне. Хоч і холодно, але ось такий корінь. Розсаду підживляли. Ось і видно, зверху торф був, далі земля наша. Поки маленький був помідор, в торфі розвивався він дуже гарно, а далі пішло коріння і в землю. Це результат нашої праці. От такий гарний корінчики. Так, копаю ще один помідор. Це гібрид Асвон. Не знаю, тут також землі на корінні. Вона не обтрушується, бо це все корінь. Отаке. Отак прийдеться і везти на базар. Вивеземо половину своєї землі з грядки. Отут трошки обтіпся. Це гібрид Асвон, низькорослий червоний помідор, круглий. Ось така картина.
І це коріння в помідора. Ще вам покажу одного помідора коріння. Цікавинка така. Ось таке листя у нього цікаве. Це називається поцілуночки. Він по типу чері. Але він не дуже високий. Росте. Ой, не можна навіть витягнути. Це щось капець. Оце такий корінь. Сам помідор і коріння. Так, зараз ще один викопаємо. Це просто корінище. Це все корінь. Земля не обтрясається. Це таке цікаве листячко. На помідора не схоже. Він в розсаді відрізняється дуже від усіх. Це майже на пів помідора коріння. Гарна розсада. Ой, тільки чекає, щоб її висадили в ґрунт. Все, оце я не можу обтрясти цю землю, не знаю, так і, і поїде. Це все коренева, вона дуже потужна. Все, я трясу і нічого не впадає. Ну, так і буде. Отак і повеземо на базар.